Лунає легке і грайливе. Кусь нахуюсь. Ми дуже раді вітати вас в наших таємних біолабораторіях. Привіт, подстрижися, привіт, врешті-решт, посміхнися. Канічува в добрій студії, здрахуйте, здрахуйте. На зв'язку хтиві піздюші онлайн. Це незламний гуртожиток. І секта свідків Пунька. Канічива, мархаба, здраво любімкам, з вами легендарна, культова лубрика «Розпаковка чек». І з вами пан ведючий, а в кадрі чехоточна Людмила. Людмила, помахать. І пупу підупу передать. Здрахуйте, здрахуйте, любі друзі, з вами лубрика «Розпаковка». Сьогодні у нас розпаковка від Гарна Українка.
А я
Я танцюю гопака. Від Анжеліки, зірочки нашої. Слава Богу, що ми з Анжелікою не у скалі. От слава Богу, що ми не у скалі.
з Італії.
З Італії? Ну що, погнали займатися дуристикою. О, Боже, це що? Це лама. Це собачя лама? Дивись, так. Боже. Боже, яке чарівне. Прянику це дуже потрібно.
У мене
Можна прянику це снять спочатку? От, оці от. Давайте лубрика «Порахуй» зараз буде. За скільки оця от мила тваринка уничтожить цю милу іграшку. Посмотри, погнала миша жрать. Це що, Люда?
це отакий зайка з такими вушками.
Боже, це зайка-поїбайка. Покажи, це теж? Люда, все собачье. Ну нічого, ми після відео все перепродадим.
Ну це пану ведючий.
Ну, ми хтиві біолабораторії.
Пану ведючому, на. Це пану ведючому.
Ти бачив, Бублик, ти бачив, яка зайка-поїбайка?
Це якісь косточки такі якісь. Ну, як паличок. Оце покинь палку Людки, вона не зрозуміє, що не
Вона навіть не зрозуміє, хто це кинув. А це Анжеліка нам допомагає, нашому незламному гуртожитку. Сьогодні Анжеліка спонсор показу. Шарите? Це наші таємні, дуже таємні біолабораторії. І всім треба спробувати, всім треба зробити нюхуй. От у нас Жужа, верховна пуньканута.
Це буде на запаску у нас.
Це на запаску, так, паличка.
Та паличка.
Дивись, дивись, миша лазить. Пряник. Ні з ким, скажи, не поділюсь.
Два зайки.
О, ще одна зайка-поїбайка. Та ти що? Бублик, ти бачив ще одну зайку?
Добре.
Це, каже, мій страх. Шок, шік, шок. Так. Що там ще?
Це якась лисичка гвалтівничка.
Боже, лисич, це до нашої колекції таємних біозброй.
Хоч?
Наш бліг без бліг. Тут ти не таке побачиш.
Це теж. У тебе пока лама є.
Ти поки ламу не унічтожив.
І є енот.
Енот, to be or not.
Енот. Енот.
Так, далі.
Боже, там жужа реально, смотри, жують.
Дивіться, яка
У неї неповний набір зубів, а вона жує, бо що вона незламна, як і Україна. Це що таке миле, боже?
слина. Це доні колекція.
Мені з астигматизмом показало, що це синя какашка. Це ж не синя какашка, це біокакашка, може, ні?
Такі набори корма.
Дивись. Бублик нравится? Смотри, кака.
Уринарій метаболік. Будь ласочка. Це наш собачкам буде. Собачки тільки уринарі поїли, поки буде не запас. Це кошечкам уринарі.
Люда, якщо буде ширше відкривати рот, буде гарно слышно.
Кошечкам гастро. Ну, це буде мінятися, буде карусель, карусель, карусель.
Це у нас Анжеліка пограбувала склад для тварин.
Стерилайзед. Сенсибайл. Я не знаю, куди, конечно. Кася буде їсти.
Кася, коли буде. Це для стерилізованих?
Да, оце от. Кітен якраз, оце Кася, понял. Кітен, потім, ну, по черзі, що їй буде. Знаєш, це міняємо.
Возрастна лінійка.
Стол, да, стол. І уринарій ще один.
От так от. Це що? Це шампунь?
Как тут скажу, бачу.
Не чує баба, і от я рядом посижу, ніхуя не чую. Давай ми зараз складемо і будемо казати, що це.
Так, а це наші шампунь, да, шампуні. Вот, ну шампуні.
Щоб підмивати манту, ти чуєш, Жужа?
Це якийсь медовий алергію.
Не пий, Люда, не пий. А така собачка, дивись, добра.
Це якесь оливкове масло для маленьких собак.
А така собачка добра тут жує.
Шампунь.
Лучик, пойди глянь шампунь. Хто попу підмиває кожен день, Лучик? Хто попу підмиває? Пряник? Ти забув, де твоя іграшка? Посмотри, яка чарівна. Дуже симпатична іграшка. А ну, подобається? А Жужи, Жужи, нюхуй. Це як будто, Жужа, треба старинку потереть, і авон пішов запах. Авон. Пара-па-па-па, я це люблю.
Це шампунь, все чотири шампуні. Разні запахи, різні це. Сніжана буде. Тепер можеш спеціально обсиратися.
Тобто до того вона не спеційно обсиралась.
На зло всім. Каже, в мене є шампуні. Наступна.
Так, а у нас ще одна посилка. І все від той же Анжеліки, бо вона гарна українка. І вона танцює гопака. Хоп, гоп, гопака. Затанцюю гопака. Пряник, зай, так що, де іграшка? А? Що це? Що це за собакіна? Де оця іграшка? Пак-пак! Пак-пак-пак! Пак.
Миша лазе. Лазе миша, да, Жужа? Бачиш мишу. Так, любі друзі, я нагадую вам, що це легендарна, не побоюсь цього слова, ЛУБРІКА РОЗПАКОВКА. І це посилка від нашої членкині, виборкині і мисткині пуньканутих наук. Це Анжеліка. Доня Анжеліки. Ай, коханку, дивись. От така от. Люда, що там? Боже, показуй. Та ти що? Ой, ой, Люда, це цензори.
Це легенда.
Sensitive content.
Це легенда.
Це легендарно.
А це Люда.
Ой, Люда, боже.
О, май год, о, боже, балдеж.
Це легендарно. Ви б знали, як це легендар. Це культово.
Так. Це опять цей корм.
Та ти посмотри, Анжеліка, що у нас на кормі в банки смаколиків працює, да?
Як на наступний раз, товариші, нам корм не потрібен, тому що оця мішаніна, от ви бачите, пакетик 400 грамів. А вони всі різні. І от від кожного буде понос. Тому що треба спочатку привчити до стерилізованого. А за 400 грам ти нічого не привчиш, що це скільки. Тому вони будуть більше срати, ніж цей <laughs> кушать.
А...
Але ми Касі зробимо таку велику банку мікс. Це буде вона там і стерилізована, і проти діабету.
Боже, поможи Касі не стати спінальником. Це єдина надія на неї, понімаєш?
Ну, ми так робимо.
Потому що інше це все. Це все.
Так, це все, це буде Касі, да. Мікс, Жужа, мікс.
Це просто легендарно, тому що зараз в цьому прямому ефірі ми зібрали Касі на 5 років вперед корму.
Причому собачий теж Кася буде їсти.
А чого?
Да, Жужка?
Ми не з такої сім'ї, щоб не... От Жужа завжди їсть кошачий, да, Жужа? І не гнушається, і не соромиться. Бо гарна українка я. Я танцюю, гопака, там Лучик танцює у нас Catpool Dance, дивись, отака дитинка, а така малесенька дитинка. Ать, ать, ат єбанько руде. А таке єбанько в нас руде. Так, ну що, членкиня-виборкиня Анжеліка прислала нам третю посилку. І якщо тут є мольфари в третьому поколінні, давайте угадаємо, що там. Не дай Боже, корм. Боже, Лучик, ти де? Лучик, зая.
Оба!
Гарна українка я.
Це пуста коробка.
Так.
Це люди ходить.
Не пугать людей. Легендарна коробка з цупа італьянського. Цуп.
А там є цукор. Віталій, так. Да, легендарний.
Легендарно.
Так, це.
О, давай, кидай.
Так, це каже.
Йоп. Оп.
Запас.
З запасом. Так, ну по традиції йде корм. Також йдуть легендарні смаколики.
Смаколики. Дуже-дуже довольна, що смаколики. Давай по смаколику дамо.
Легендарні. Давай по смаколику дамо.
Да. Да.
Так, якщо хтось сумнівався, то собачка Ешкаре вже зробила харакірі цій ламі. Пройшло хвилин 5 максимум.
Хараджуки гьол.
Ну, якщо що, тварина відволікалась, тому, ну, робіть на цю скидку.
Так.
От. Собственно говоря, уже от, все ми доїли.
От, оце то, що треба.
О, це легендарні удочки.
Палки.
Це палки. Знову будемо кидати люди палки. Хто за плюс коменти.
Це то, що треба людям.
Ой, ну Люда все, відчиняє свій онлайн-магазин зоотоварів. Ми не...
Для фетишистів будемо. Знаєш те.
Ой, Люда, ну откуда ми знаємо?
О!
Ми святі люди. Ну откуда ми це знаємо? Ну, ти теж таке, як ляпнеш, блядь.
Це ще смаколики, Боже, ну смаколики це клас.
Я ж кажу, Анжеліка точно працює в банку смаколиків.
Це буде в банку смаколиків. Це смаколики, це коли пан ведючий буде тренувати всіх на смаколики на лабораторії.
В таємних біолабораторіях.
Так, тут ще отака. Ой,
Ой, легендарна!
якась миша.
Легендарна миша.
Вона там,
Покажи нам мишу.
ну зараз то, вона на пічкому.
Не ісполняй Петра Щура.
Це, коротше, поняв, що це?
Ой, що це?
Це для какашек.
О, це вже какашки.
Для какашек. От сюди пакети.
Боже, Люда, як удобно. Це сюди, ти туди помістишся?
Пакетики.
Це для Людиних пакетиків.
Пакетики із пакетиків.
І можна з Людою виходити на вулицю і навіть пригати на батуті.
Це берем.
Просто про пакетик, да-да, і все.
Можна, можна, можна. Ж пакетики є. Дивись, ще одна Хараджуки Гьол.
Боже, це що? Це теж для пакетиків?
Ну це теж для пакетиків, да.
Та ти посмотри, Люда, придется з тобою теж гулять, вигулювати тебя.
Вот, дивись.
Посмотри, яка в нас сумочка для пакетиків.
Для пакетиків.
Це легендарна сумочка для пакетиків.
Легендарно.
Жужа, в нас такої не було, прикинь. Жужа така, я в ахуї, ти що, за мною говно убираєш? Я просто в ахуї, каже. Давай, давай.
Давай.
Давай, Люда, легендарно підійм. Люда.
Я підозрюю.
Люда на щура хотіла сир тільки що збагрить.
Підозрюю, що це
Ви бачили? Люда, це легендарно?
легендарна. Це З трюфелем.
З трюфелем, як Люда любить. Люда дуже любить все, що з трюфелем, особливо з дорблю. Якщо це під корочкою дорблю. Давай, Люда, давай.
Якщо ви розумієте, бачите, холодильничок.
Це ми передамо в музей Бандери.
<laughs> Так. Так, ще у нас тут є. О, боже, що? Ну, тоді Калабрія спермобіле.
О.
Это спермобіле.
Що? Кого били? Куда? Куда били? Покажи, давай, що це?
Давай, що це?
Ой. Що-то Італія, ну.
Ну, що ти?
Ну, що то Італія, ну.
Сперма якась.
Пікантне, кон карне. Ну, що ти не знаєш, собака. Порода собаки кон карне, ну.
Формат, формаджо, місто. Це моцарелла така з чилі.
Боже, а це що? Це сир з перцем, з чилі.
Хорошо, що люди гастрит.
Боже. Хорошо, що у люди гастрит, я поїм.
<laughs> Пан ведучий буде, да?
У мене нема гастриту.
Так, оце оливочки пану ведучому, каламари.
Ой, ну, Анжеліка легендарно пригощає не тільки пухнастих і лахматих дітей, а ще й кожаних.
Ой, Мама мія.
Це легендарно. Ой, йо-майо.
Наливочки.
Боже, будемо все пробувати в рубриці «Кулінарія» обов'язково, посмотри. Це, напевно ж, настояще, це тобі не з АТБ, блядь, по акції, правильно?
Ну, Басі.
Жовті цінники. Басі. Це що та легендарно. Це що та шоколадне.
О!
Ой, Люда, боже.
О!
Ой, легендарно. Я бачу, що там навіть з фісташкою є.
А боже. Та ти що, і карамель солона, і горішки.
Люда, відчиняй, пробуй, я знаю, ти хочеш. Давай. Яку?
Давай меншу.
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 Лучше каже, а к котикам вообще, ми стоїмо в черзі нахуя. Будуть смаколики сьогодні котикам? От у нас зараз рудому, сейчас, Лучик, подожди, у нас тут руда дитина теж. Теж зараз будемо пригощатись. Да, Лученько, то моя дитина, отака малесенькі долоні. Сина чи доні, ніжніші за все. Мама малесенький. О, а це пряник це ти дав чи він спіздив? Прянь, покажи.
Ти дав йому какашку.
Я дав какашку, я на кресло положив, на диван.
Ну я тобі віддавала. Ну, все, він достав її.
Це легендарно. Лучик каже, я отсюда посмотрю, там нічого точно для котів нема. А якщо я знайду? Жужа. Жужа все смаколик жує. Боже, вони ще запаковані там. Кожна партійно, ти бачиш, Лучик?
Ну. Руки трусяться, нічого не достається. Боже, шоколад. Доза, доза. Погнали. Доза.
Дивись, як Сніжана легендарно, легендарно дивиться.
Це Київ вечірній.
Кий вечерній.
Угу.
Це з горішками, да? З сільними.
Угу. Угу. Угу.
Люда у нас ніби білочка летяга. Знаєш, домашня білочка летяга.
Угу. Угу.
Хто-то бачив таких? Лучик бачив, плюс коменти.
Так, Люда, ти там сильно не наїдайся, пам'ятай, що тебе ще чекає палка. Ми будемо кидати. Це що? Це що, то вообще пірог якийсь, да?
Такий, да, миндальным.
Та ти що?
Мгм.
Покажи, я таки не бачив.
Ну,
Це легендарно. Посмотри, як воно красиво.
Ну, це розвернувся.
Боже, щас, подожди, я оце хочу роздивитись. Я отаку хочу фісташкову і карамельну. Це що? Це оливки. Оливки в такому розсолі. Розсол з перців і помідори, я так розумію, десь так якось. Що це в нас? Це легендарно теж якісь конфетки.
Короче.
У нас у люди буде преддіабетичний стан. Що ви робите? Прекратіть будіть підарунками. Так, дивись, це у нас що? Це магнітик, гамнітик, да?
Гамнітик і кохва.
А гамнітик і кохва. Боже, як приємно. Я дуже люблю гамнітики, магнітики. І знаєте що, і листівки підписані з вашого міста.
Ромео і Джульетта.
Це, напевно, чай, ні? Що це? Чи це духи, що це? Люда каже, це анальна пробка.
Ті. Ті. Чай.
Це ті?
Чай. Ще один магнітик.
Давай покажи. Ой, легендарно.
Це що за місто?
Люда, тут тебе сюди не возили дальнобойщики?
Фірензе, ні. Ні, не возили, хочу поїхати.
Ніхуя, блядь, не фокусирується. Фірензе, дивись. Це легендарно Фірензе, тому що звідки Анжеліка. Кантучині. Що це? Це прянички?
Таке, ну, це, да, печенька. <clears throat>
Печеньки, як вівсяне, да?
Да, сухенько.
Обалдеть.
О, це парміджано, да?
Ой, легендарно, легендарно.
І сир.
І сир до хижі, і порошок. Що там?
Запрещенка. Парміджано.
Ахуєть. Це як якийсь скол з іншої планети. Посмотри, як воно смотриться. Скол з іншої планети. Так, Люда, що це? Це підарунок. Це гнілозубки подариш. Отакий букет із ковбас. Із ковбасок. В тебе є членкині, які досі їдять м'ясо? Є?
Нема, вони так воняються особливо <laughs> з этим.
Це ж гнилая, да?
Да.
Фюєт. Чи якось так. Ой, Люда, боже.
Дякую, Анжеліка, ми м'ясо не їмо. Але дякую.
Ну, ми передаруємо, ми відчинимо свою м'ясну лавку, Люда.
Ми передаруємо.
Тут нормально на бізнес хватить. Оце що? Це у нас сир, моцарелка.
Це моцарелка сир.
Так, Люда, треба щось готувати сьогодні обов'язково з моцарелкою. Давай.
Добре.
О, Боже, це така прелесть.
І така миша.
Посмотрите, посмотрите.
Це якісь миші-рокери.
Я не понимаю, це що, миші-рокери. Можна нам мишам-рокерам передати це? Давай. Дивись, миші-рокери, ти де? О, дивись, дивись, дивись. Блядь, всі испугались. Так, погнали. Ну ви бачите, так, що ми в Гейропі тут замерзаємо, як і казала Сукабєєва, тому палимо узкими немовлятами наш дом.
Лучик, зірочка, миші-рокери. Від режисера фільму «Миші браття». Підходим, підходим, не соромимось. Блять, Зефір там включив дику чайку. Дика чайка, ти де? От у нас Лучик, смотри, дитина. Все їй цікаво. Скажіть, у нас сьогодні можливо пригостити котиків? Є таке в нас пригощення? Он у нас Лучик уже, блядь,
Ось, дивись, нові. Хочеш?
уже головой ныряет, ныряет дитина головой. А спонсор показу, знаєш хто, Лучик? Анжеліка. І ми зараз що будемо? Лучик, що ми будемо? Ти не повіриш, але це буде легендарно. Тому що ми будемо пригощатись. Дивися, такі смаколики, легендарні смаколики. Для Лученьки. Давай, моя зірочка. Оп, молодець. Так, піздюші, будемо таке кушать? Ох, їбать, депутат у нас сьогодні на стрьомі, на, заюш. На. Дивись, я от сюди положу. Идем по одной штучке съемо на камеру по одной. Лучик вже дві їсть. Це підпис десь і підпис десь. Да, Прянь? Ти де? Прянь? Ти де? Покажи, що це в тебе. Що це за іграшка? Ой, собака не ділиться іграшками, да? Собака жадоба, жадна собака. Ну, пуньканутая. Пуньк. Піздюша, дивись, а, Сніжана легендарно сидить на горі з підарунків, каже, ну щолкни мене із фоторожа. Посмотри, яка дитина гарна. Гарна, да. Жужа, що ти? Ти там досі це легендарно жуєш смаколик? Обалдеть. Так ладно, коти-рокери. Дивись, яка котяра. Посмотрите, яка котяра. Посмотри, яка прелесть. Це і когтіточка. І гарний аксесуаріз. І вообще. Дуже файна така. Тут котики, да. Смотри, смотри, які уші. Лучик, тобі подобається? Ну, дуже-дуже. Ну, ми пунькануті і розчеловечувані. І ми дуже вдячні Анжеліки, яка приділила нам увагу і підтримала наш незламний гуртожиток. Да. Допомогти, до речі, може кожен. І це легендарно. З вами легендарна ЛУБРІКА РОЗПАКОВКА. Легендарна. Розумієте, да? Пряник миша. Це піздюшеньки онлайн. Дивись, нюхай, нюхай, нюхай робимо. Ну, твої діти нюхай роблять.
Скажіть мені. Твої. Ну, отакі ручки тепло. І пенькануть трошки бобра. Ну що, любі друзі, ми вдячні вам за підтримку, увагу і коментарі до нашого легендарного відео. Що, будемо казати вам до побачення, телебачення. Обов'язково зустрінемось ще знову. З вами були Любімки онлайн. Пока-пока. А Люда отходила, сука, колбасу по-любому, блядь, жрала. Вже зуби почистила. А, чичи-ха-ха. Пуньк.